Touran. Приборочка у нас світиться ось так ось у нас не працює біля чотирьох тисяч обертів і не працює від ста сорока до двохсот шістдесяти спідометр. М-м, перегоріли діоди. Неймові... Не, не мало ймовірно, а і неймовірно, а фактично перегоріли діоди. Тому зараз розбираємо приборку. Розбирається вона легко і просто. Знімаємо оцю ось панельку, тягнемо на себе. І витягуємо з зачеплення зараз. Фишечка. Ось, бачите, усики у нас. Далі у нас там є два торкса. Ну, наверное, знаю, Т п'ятнадцять, Т двадцять. І коли ми їх відкрутимо, у нас, у нас має відкритись доступ. Тому зараз беремо. Десь у мене маленький торкс був. І пробуємо відкручувати. Да, попасти складно, але електричним крутити набагато простіше. Зелень. І десь він ушов в гори. Ага, я його побачив, тому зараз візьмемо магнітик. Так, один є. І зараз другий дістанемо. Благо другий тут у нас. Просто магнітиком його ловимо і витягуємо приборку на себе. Так, давайте, рука тільки одна, тому пробуємо тягнути обережно, розшатуючи. Ймовірно, у нас роз'єми вставляються, вони сразу на роз'єм одіваються приборка. Зараз все покажу. Казав, у нас зафіксований роз'єм. Ми просто за оці петелечки бокові на себе тягнемо приборку, і він знімається зі свого посадочного місця. Зараз задача у нас по колу роз'єднати оці ось кліпси. Далі запам'ятовуємо або фотографуємо, як стояли стрілки. І пробуємо добиратись до задньої панельки. Болтики поки по ці маленькі підторкси не викручуємо. Подивимося, що у нас вийде з того.
Так. Так, і десь тут ще защелкнуло щось. Обережно знімаємо. Ложимо десь скло. Так, циферблат. Так, пробуем стрелки. У них есть ограничения, поэтому там, где есть ограничения, в противоположную сторону уперли, то есть і пішли в противоположну сторону крутить. Тут класно, тут не, не цельний циферблат, тому розбирати простіше, на дві стрілки менше знімати. Знімається циферблат. Ось у нас фіксація. Отут є, не знаю, видно вам, не видно. У нас ось є фіксація. Обережно припідіймаємо і проворачуємо. Проворачуємо, поки зубці не співпадуть. Співпали, зняли. Руками не трогаємо. Тут та ж сама сторона, ну, біда, тільки в противоположну сторону. Скручуємо, зняли. Не лапаємо. І тепер дивимось. У нас на чотирьох тисячах згоріло. Це оцей ось діод. Оцей ми його. Так, він передостанній, в принципі, нефіг його мітить даже. І з цієї сторони у нас згоріло від ста сорока. Оці три діода теж не працюють. Але проблема знайти такі сині, щоб вони не відрізнялись по відтінку. Не знаю, будемо пробувати. А скоріше нам за все доведеться випа... розбирати приборку. Я не хочу вандальським методом, але ймовірно, неймовірно, <laughs> да, треба знімати плату і знімати оцю ось кільця, щоб добратися до задньої стінки. Тому маленький торкс беремо і відкручуємо. Є такий набір у мене. Тут маленькі торкси. Пробуємо. Він. Стоп. Я збрехав. Зараз подивлюсь. Да, все-таки нам треба дві стрілки знімати. Хоч не хоч.
Бо цільна, е, суцільна частина, і аж ніяк його не зняти. Цікаво, якось так дуже цікаво знімається. А, цими болтиками ззаді ми прикручуємо окуляри. Значить, у нас уїхав перший, другий, третій і передостанній. Зараз я подивлюсь. І передостанній.
Але краще перевірити кожен окремо. Їхній вольтаж три і два вольта. Ставте три і один, ви не помилитесь.
Перевіряйте обов'язково, щоб не достать не той. Хм. А тут цікаво, тут треба перевіряти, або цей, або цей діод уїхав. Я на них просто подам определенний вольтаж, і він, воно має запрацювати. Тому зараз перевірю всі діоди, заодно подивлюся колір лампочок, який мені шукати. Так, друзі, виставив. Ну, треба починати. Я почав з двох з половиною, дійшов до три і три вольта. три і три. Дуже чутливо. Давайте три і чотири, три і три поставимо. Беремо піки і дивимось. Давайте я вам покажу. Якщо бачите, у нас на діоді вспишка, вспишка, вспишка. На діоді є отакий ось срез. Бачимо, да? Це мінус. Оце значить плюс. Отут те ж саме. Мінус срез — це плюс. Мінус, плюс. Тепер дивимось на реакцію діодів. Цей не горить. Цей горить. Скоріше за все, вони не працюють з-за того, що один згорів. Дивимось далі. Горить. Не горить дивно. Горить. Горить. Оцьому хана. Оцьому.
Так, значить, у нас згоріло два діода тут. Колір я побачив. Бачимо, да, який колір? Синенький. Зараз я світло виключу, щоб ви більш краще бачили. І підсвіточку виключу. Бачимо, да? Тепер тут. Тут у нас треба перепровірити, але ймовірно, так, горить. Не горить. Дуже погано горить. Ну, його під заміну теж. Цей горить. Тобто у нас не горять оці ось два. Беремо маркер і мітимо. Прямо по ньому пишемо. Ну, тепер по цим діодам. Значить, дивимось. Горить. Не горить. Не горить. Горить. Цей дуже погано. М-м. Дуже, дуже погано горить. Цей горить. Так, і цей ось. Тоже помічу. Тут у нас не горить. Давайте отак, не горить оцей ось. І так, цей горить. Цей не горить. Все є. Так, тут, на жаль, будемо паяльником це все робити. Коротше, ми помітили, скоріш за все, будемо паяльником випаювати так. Обережненько, але треба знайти потрібні діоди. Тому показувати не буду, вже покажу готовий результат. Ми вже під'єднаємо на автомобіль і покажу, що вони всі працюють.
Назбирав у себе таких самих діодів і вирішив по черзі перевірити кожен, як який світе. Намагався знайти саме той, що потрібно. Але, на жаль, не знайшов, тому прийняв рішення замовляти нові, такі, як мають там стояти.
І так, давайте спробую пояснити, що я роблю. В принципі, я зняв плату приборки з задньої частини корпусу, і в мене, в принципі, є доступ до задньої стінки, де я міг би прогріти феном паяльним і достати старий діод. Але, на жаль, навіть не на жаль, а на щастя, я прийняв рішення, що не буду псувати приборку, не буду її прогрівати, а поступлю трошки проще. Я візьму просто в наглу кусачками, бокорезами, обережно викушу старий діод, розламаю його, але ножки при цьому там залишаються на платі. Обережно робите, нічого ви поганого дорожкам не зробите. Залишаються ножки, ви просто паяльником прогріваєте ті ножки, вони відвалюються і підготовлюємо за допомогою олова і впаємо новий діод.
Так, два поміняв, осталось раз, два, і цей, по-моєму, верхній теж поганий, поэтому будемо його теж міняти. Друзі, якщо ви дивитесь це відео, то ймовірно вас спіткала та ж сама біда. А вже ж, ви його дивитесь для того, щоб спробувати самостійно виправити проблему. Але що робити, якщо у вас немає змоги її виправити? Немає навиків, боїтеся чи ще щось. Тому на допомогу приходить VseSTO точка ua. Тобто, якщо ви з України, без проблем переходьте на сайт, на головній сторінці сайту в двох словах вказуйте, що вам потрібно зробити. Система сама підтягне вам потрібний вид робіт. Вказуйте дані про автомобіль і на останній сторінці вказуйте свої контакти. Ім'я, номер телефону, чи потрібна евакуація, і в коментарях вказуйте більш детально, що потрібно виконати. Ваш запит на протязі одної секунди розлітається по вашому населеному пункту між ес те о, і далі вони телефонують вам, пропонують свої послуги, а ви вже обираєте, до кого поїхати. Тобто вам не потрібно їхати к конкретному майстру, якого запропонує сайт. Сам прикол цього сайту, то що ваш запит отримує саме той контингент майстрів, який вам потрібен. Тобто, якщо ви подали по прошивці блока, то ваш запит не потрапить до майстрів по ходовці. Тобто, ваш запит розлітається саме по електронщикам. І далі вони з вами зв'язуються. Тому переходьте, подавайте запит, користуйтесь. Все, поставив, зараз будемо тестити. Можливо, якісь і не будуть працювати. Це нормально. Е... Якщо чесно, то бляха, їх треба міняти всі. Всі ті, що я не поміняв. Поясню чому. Бо, бляха, ті яркі, а ці не дуже.
Volkswagen.
Що регулювання не працює? Яскравість. Давайте спробуємо. Да, вона не працює чомусь. Ну то ладно. Да, коротше, треба міняти. Нам ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Тоді буде гуд, бо буде відрізнятись просто жорстко. Перепаяв всі діоди і тепер дивимось, ще ні разу не вмикав. Так, у нас два не працюють. Два у нас не працюють, це у нас чомусь зараз перепровірю. Це у нас на стрілочці. Ну, зараз переробимо. Два на, на, на паливі і на температурі. А так загалом все гуд. Так, все, перепаяв. Коротше, дивіться, в чому прикол. Де я обдурив сам себе. Я поміняв всі лампочки на підсвітки, але провтикав у мене перестали працювати на стрілочках. А, почав дивитися, логічно, то що великі площадки такі, це у нас по большому счету мінусова клема. А плюсова вона тоненько підходить. І я тут подивився, що провтикав оцю лампочку. Я поміняв наугад, переставив, под, подсоєдинив і все запрацювало. Тому збираємо приборку. Вона у нас, бачите, як сендвіч. Просто ложите, вона чітко попаде на контакти. Оп, і придавили. А тепер, тепер у нас ще багато чого тут є цікавого. А, значить, що ми робимо далі? А, треба десь покласти, щоб звільнити ці всі діла наші насущні. Ставимо окуляри і прикручуємо ззаді саморези. Так. Прикручуємо ззаді двома саморезами под торкс ці окуляри. Зараз чимось пройдемось, витрем екран, тому що пиль припала на нього чимось таким ніжним, салфеткою.
Прикрутили, є. Так, екран, да. Або своєю кофтою. Вона в мене теж максимально ніжна і чиста. Ідеально. Ідеально. Е, так, тепер вставляємо циферблати. Трошки у нас сусіди там газують. Прикручуємо. Все, є. А, стрілочка у нас точно. Тепер вставляємо ці. Можна стрілочку піддавити. Є. Тепер цей циферблат. Щелк. Наступна стрілочка. Ну, плюс-мінус, як вони стояли. Е, тепер дві маленьких стрілочки. Вони однакові між собою. Я зараз поставлю на паузу і подивлюсь по фотографіям, як вони стояли спочатку, ці стрілки. Так, все, в принципі, тут у нас готово. Тепер задача заключається в тому, щоб собрати це все діло. От розгазувалось, це капець. І до щелчка. Тепер зараз закрутимо всі болтики на місце. Все, красота. Йдемо ставити на автомобіль. Так, убираємо цю панельку. Опа, збоку засовується вона. Давайте, наверное, рульову колонку опустимо вниз, бо щось вона нам трошки не дає місця і доступу.
І до щелчка. Яка красота! Дай покажу. Яка красота, як гарно! Боже мій. Аж синеньке все, красиве, рівномірне. Блін, кайф. Я не жалкую, то, що я замінив його. Всі діоди, все красиво.
Тепер зараз вкручимо два самореза там з-під низу, вони в такому місці в хитрому стоять, що капець. Ну, будемо закручувати. Щоб зручніше було закручувати, можна цю панельку викручувати то в одну, то в іншу сторону, щоб воно не заважало. Ну, щоб не знімати її. Можна вже зняти кожух і буде простіше і зручніше працювати.
Так, добре. Вставляти доведеться вручну. Окремо.
Красота. Ну і тепер направляємо і до щелчка. Зараз, зараз, зараз. Ну, готовий результат. Єдине, що мені не дуже подобається, чому воно не регулюється чомусь. Давайте попробуємо завести, може їй полегшає. Може вона сама по собі не працює, не знаю. Ну, але виглядає круто. Ну що, в принципі, задача по цьому автомобілю виконана. Така в мене рука, як бачите, цікава, да? Тут так іздержки роботи, нічого не поробиш. Задача була зробити так, щоб світилася приборка, але, на жаль, вона перестала регулюватись. Регулюватись вона, я вже розумію, по якій причині перестала. Я переставляв з іншого автомобіля сам блочок, який регулює яскравість, але нічого не допомогло. А, і провтик мій заключається в тому, що я замовив діоди, вони трошки не ті. Вони наче ті, їх ставлять на Volkswagen, але вони не підходять. Поясню чому. Тому що, ймовірно, діоди штатні, заводські, десь плюс-мінус на три і чотири, три і п'ять вольта. Один. Наші ж на три і два. Вони дуже яскраво світять і, можливо, По опору система, скажімо так, думає, що там не гуд і, а вже ж не регулює. Якщо ви знаєте, в чому проблема, вже ж можете написати. А я можу лише здогадуватись по одній простій причині, тому що власника це влаштувало. Світиться вона круто, по глазам, в принципі, не б'є. Він каже наоборот, нічого робити не треба, не регулюється і Бог з ним. Крута підсвітка, вона як неонова, дійсно, не просто синя, а як неонова вийшла. Ну, мені дійсно теж сподобалось. Результат ви самі бачили, тому м- залишимо так, як є. А якщо ви стикались з такою проблемою, то а вже ж ви можете написати, щоб інші власники знали, що робити на випадок того, що якщо треба, скажімо так, щоб регулювалось, е, все як з завода має бути. Е, що, кому відео понравилось, ставимо лайк, отакий все, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео і, а вже ж, коментуємо, користуйтесь ресурсом, який є в описі, тому що для жителів України він повністю безкоштовний, а саме головне, зручний. Всіх обняв, всім удачі і пока.